Як купити акції ChatGPT? Чи можна купити акції ChatGPT? Чи варто інвестувати в штучний інтелект? Про це все в цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. Сьогоднішня тема – акції ChatGPT і ChatGPT в загальному, що це таке, наскільки він цікавий для інвестора, чи є в нього конкуренти і хто його придумав, навіщо. Для тих, хто не знає, що таке ChatGPT, звернемося до Вікіпедії і прочитаємо. ChatGPT – це чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений лабораторією OpenAI, являє собою велику статистичну модель мови, оптимізовану для ведення діалогів та відлагоджену завдяки технікам навчання з учителем та навчання з підкріпленням. В основі прототипу лежить модель OpenAI джі пі ті три з половиною, покращена версія джі пі ті три. Прототип ChatGPT було випущено тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, тобто зовсім недавно, якісь півроку тому назад. Через детальність та якість відповіді його популярність виросла неймовірно швидко, хоча фактична точність цих відповідей підлягає критиці. Тобто за півроку зараз всі про нього просто говорять. Після релізу ChatGPT оцінка компанії OpenAI виросла до двадцяти дев'яти мільярдів доларів лише за два місяці після випуску. Кількість активних учасників перевищила сто мільйонів, що стало історичним рекордом серед користувацьких програм. Простіше говорячи, це така програма, такий чат-бот, до якого ти пишеш, і він тобі відповідає так, як ти хочеш. Точніше, ти його можеш настроїти. Ти можеш йому написати: веди себе як фітнес-тренер і розкажи мені про якісь там дієти. О, і він тобі починає виписувати, задає тобі питання, ти йому на них відповідаєш, і він тобі розписує, наприклад, твою дієту або е, твої там тренування. Так само ти можеш його запитати е, про акції, і він тобі дасть свою думку на цю тему, розпише. Це все він бере, сам себе навчає, і все це він бере з інтернету. Тобто то, що є в інтернеті, він швидко то все аналізує і з цього складає свою відповідь. Люди, які починають ним користуватися, починають впадати багато хто в паніку через те, що кажуть, що о, він зараз замінить нам половину людей, і половина професій буде не потрібна. І перші найбільше дві групи людей, які про це говорять, це копірайтери, рерайтери, це люди, які пишуть різні тексти, їх редагують або там щось видумують собі різні історії. Друга категорія людей – це програмісти, які почали пробувати, чи він може створити якусь там, якийсь код написати, і він це дуже добре робить і робить навіть набагато краще, чим початкові програмісти, які недавно відвчилися і починають щось робити. Для програмістів цей чат-бот генерує код дуже швидко. Тобто, якщо звичайній людині, щоб написати якусь програмку, якийсь код, потрібен там година-дві, чат-бот це може зробити, цей чат джі пі ті може зробити це за п'ять хвилин. Чи можна купити акції чат джі пі ті і як їх купити?
Давайте зараз запитаємо у самого чат-бота. Подивимось на дані доступність. Пише, станом на лютий двадцять третього року користувачі повідомляли, що сервіс недоступний щонайменш в таких країнах, як Китай, Росія, Білорусь, Афганістан, Венесуела, Іран і тут ще недавно була Україна. Як з'ясувалося, розробник чат-бота зі штучним інтелектом OpenAI заборонив деяким окремим країнам користуватись своїми сервісами відповідно накладених санкцій. вісімнадцятого лютого двадцять третього року міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що після переговорів, офіційних листів, дзвінків ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла OpenAI ChatGPT став доступний для реєстрації користувачам з України. Програма не працюватиме лише на тимчасово окупованих Росією українських територіях. Перейдемо, подивимось. Щоб тут зареєструватися дуже просто, треба перейти на сайт openai крапка com blog ChatGPT. От, і тут написано Try ChatGPT, спробувати ChatGPT. Е, воно вам, вас попросить ввести свої дані якісь і номер телефона, на який прийде смс-ка. Від вісімнадцятого лютого в Україні українські номери можна робити, вони активні і через них можна зареєструватися. До вісімнадцятого лютого треба було шукати якісь там лазейки і шукати якийсь закордонний номер. Ось так він виглядає всередині. Тут вже є готові шаблони, про що ви хочете поговорити. Найкраще він працює на англійській мові, але якщо будете писати українською, він теж вас зрозуміє. Але якщо вам потрібно так детально-детально, то найкраще це робити англійською, там через перекладач, наприклад, і він, він буде вам давати більш розвернутіші від відповіді на англійській мові. Але подивимося, що з цього вийде на українській. Перед тим, як знімати відео, я, звичайно ж, собі проконсультувався у самого чата, побавився ним і подивився, що це таке. І от я його запитую, як купити акції ChatGPT. Він мені що відповідає? Купити акції ChatGPT можна через онлайн-брокера, який пропонує торгівлю на фондовій біржі. Нижче наведені кроки, які потрібно виконати, щоб купити акції ChatGPT. Це мене дуже сильно схвилювало, я думаю, ух ти, клас, давай. Відкрийте брокерський рахунок в онлайн, в онлайн-брокерській компанії, яка пропонує торгівлю на біржі, де знаходяться акції ChatGPT. Поповніть свій рахунок коштами, знайдіть торговий символ ChatGPT на відповідній біржі. Наприклад, якщо акції ChatGPT торгуються на NASDAQ, тоді торговий символ буде чат. О, і я думаю, ух ти, клас, перевіряємо. Зайшов до свого брокера, о, вписую тікер чат, і нема, і нічого нема. Думаю, що ж таке? Думаю, добре, може в Trading двісті дванадцять обмежений якийсь, зайду на Interactive Brokers, там то, напевно, точно все є. Заходжу до свого брокера Interactive Brokers, до другого, вписую собі тут тікер чат і дивлюсь, що ну, нема нічого на цю тему. Думаю, можливо, я щось неправильно вписую. І думаю, перевірю, може не там треба вписати. Вписую тікер компанії Apple, О, а Apple і О. Apple є. Якщо на нього натиснеш, то воно тобі покаже цю компанію і акції цієї компанії.
Знову пробую вписати чат, як мені там написав мій чат-бот, і немає нічого. От, такого тікера не існує. Думаю, окей, що ж там далі? Читаю далі. Виконайте замовлення на купівлі акцій за поточною ціною. Ви можете вказати кількість акцій, ла-ла-ла-ла-ла. Ну, коротше, то, що потрібно робити, коли ти купуєш акції. Ціна акцій може змінюватися в залежності від попиту та пропозиції ринку, тому важко, важливо слідкувати за ціною та іншими важливими факторами, які можуть впливати на ціну акцій ChatGPT. Я думаю, блін, чому я не можу купити? О, і так його далі запитую, чому я не можу знайти тікер чат? І він мені відповідає, ви не можете знайти тікер чат, оскільки акції ChatGPT не торгуються на фондовій біржі під цим символом. З моїх знань, акції ChatGPT не є публічною компанією, тому вони не торгуються на біржі. Якщо ви хочете інвестувати в ChatGPT, вам можуть бути доступні інші варіанти, такі як приватне інвестування або венчурний капітал. Якщо у вас є конкретні запитання щодо інвестування в ChatGPT, рекомендую звернутися безпосередньо до компаній або до фахівців з інвестування, які можуть надати вам більш детальну інформацію. Тобто, то, про що говорилося а, раніше в Вікіпедії, що він підліг критики цей чат, що не зовсім то він і дає такі добрі відповіді. Далі, думаю, перевірю я у Гугла, чи існують акції, чи не існують, що ж таке, як їх купити, бо дуже цікава штука і дуже сильно хайпова і розвивається, і взагалі ого, майбутнє. От, вписую, вписую ChatGPT в Гуглі, stock, ChatGPT stock. О, і що мені воно показує, що Can I invest in OpenAI ChatGPT? О, на що мені відповідає те саме, що компанія не є публічною і вона не має ще акції, купити не можна. Тому як купити акції ChatGPT, сам чат нам розповів. А, тільки була неточність, що <laughs> їх купити на, даль, на даний момент ще не можна. Тому Google є підтвердження, що поки що купити не можна, як тут бачиш, що not available to public purchase. І через двох брокерів ми побачили, що нема такого, щоб купити. Хто його створив і навіщо? Основна компанія, розробники його OpenAI, створювали його в основному програмісти, щоб полегшити собі життя, так сказати. Ну, звичайно, у них була там якась задача зробити це штучним інтелектом, і там вау-вау-вау-вау. Но спершу первоначальна задача його була в тому, щоб програмісти допомогли самі собі. Він дуже круто робить, пише різні програмки, якісь там коди, на які потрібно звичайній людині там годину, дві-три, щоб написати, і воно може бути написано карявенько. А чат-бот це може, оцей чат джі пі ті, цей може зробити це тобі за хвилину, дві, п'ять хвилин, написати дуже скоренько, і там, в принципі, немає ніяких проблем. Я дивився відео інших людей, які займаються програмуванням, і вони про це розповідали. Ось, що дуже круто.
А питання в тому, чи замінить він повністю програмістів? Ні. Ну, по крайній мірі, вони так розповідають, тому що для тих, хто тільки вчиться і не там, от тільки навчився, і от перші, як вони кажуть, джуни, ті, хто прийшов, здрасте, я от щось тут вмію, недавно вчився на програмування, але ще тільки починаю. От, то от таких людей, так, вони, цей чат-бот дуже легко заміняє. Але якщо вже вам треба якесь там керування, делегірування, що ага, ти зроби то, ти зроби то, мені от тут треба отак, то е, таку категорію людей воно не заміняє. І який вихід з цього, всі говорять, просто розвивайте свої навики. Тобто не просто, що ви, ага, я навчився там щось тестувати і все, і далі мені не треба нікуди йти. Ні, розвивайтесь, розвивайтесь. Наскільки він цікавий для інвестора? На даний момент в нього версія три з половиною, три точка п'ять, і він живе з затримкою на рік або два. Чому? Тому що, ну, він цьому всьому навчається, і актуальна інформація, яка от вийшла зараз, він про неї ще нічого не знає. От, йому треба якийсь час, щоб він цьому навчився, і потім він буде про це знати. Легкий приклад, можна запитати, скільки коштує зараз iPhone чотирнадцять Pro? На що він відповідає, на жаль, як на дві тисячі двадцять третій рік, він розуміє, що зараз дві тисячі двадцять третій рік, я не маю доступу до інформації про техніку, яка ще не була випущена на ринок. Тобто він знає, що зараз дві тисячі двадцять третій рік, але він не знає, що вже вийшов iPhone, того що чотирнадцять, того що він вийшов зовсім недавно, а він назбирав собі даних тільки на, там, до дві тисячі двадцять першого або там, до початку дві тисячі двадцять другого року. От, що він відповідає? Наразі найновшою моделлю iPhone є iPhone тринадцять, який був предоставлений восени дві тисячі двадцять першого року. І розпише там ціна ля-ля-ля-ля-ля-ля. Но, зайшовши в Google, ми бачимо iPhone чотирнадцять Pro, купити iPhone чотирнадцять Pro, і бачимо, що зараз можна купити iPhone чотирнадцять Pro. Тут ціни польські, тому що я проживаю на даний момент на території Польщі. І бачимо, можна купити за шість тисяч злотих, помножити на вісім гривень, це десь сорок вісім п'ятдесят тисяч гривень. Тому наскільки він і цікавий для інвестора, і наскільки він корисний, питати його щось на майбутнє, робити якусь аналітику, я там десь теж вже писав, питав, і він говорить, ну я не знаю, що може бути, теоретично, можливо, це, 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 але я не знаю, чи це так буде. От. І, в принципі, то, що вам і скажуть любі другі люди, любі аналітики, любі інвестори, ніхто ніколи не знає, як поведе себе компанія, що в неї станеться, що з неї буде. Я про це розповідаю в кожному відео, що можна подивитися назад, подивитися, почитати її фінансову звітність і собі так припустити, що ага, якщо вона буде так і далі рости, якщо вона і там доходи збільшуються, то, мабуть, вона буде і далі так рости, і компанія вже стала на ринок, вона вже давно на ринку, вона сильна. І приблизно щось таке саме він може і вам і відповісти, так само, як інші другі люди. Але от щось сказати точно, що так, бери оце, точно виросте, не прогориш, так нема і, я думаю, не буде. Але якщо, наприклад, сказати, проаналізуй мені ту або іншу компанію, наскільки варто в неї інвестувати, то він буде видавати вам якісь свої думки, то, що він зібрав інформацію так само з різних сайтів.
Велика проблема в тому, що він обучається через інші сайти. Він збирає інформацію з уже готових сайтів, які є, а дуже багато сайтів, як ми знаємо, є написані або от балди, як то кажуть, або просто так, або з неточностями. От. І це він все так само враховує. От. І він може вам взяти одну інформацію там, де все класно розписано, другий сайт, де ну, щось там не зовсім хтось написав, якийсь любитель, або просто бо йому треба була стаття, або якийсь копірайтер, райтер, який нічого в цьому не розуміє, але йому треба було гроші, йому треба було позміняти, якісь змінювати слова, но суть загубилась. От. Тому в цьому плані особо він мало що вам там якби таких точних е, досліджень розкаже. Але як помічник на нього можна звертати увагу і можна йому писати: оціни мені ту компанію, оціни мені ту, що ти думаєш, от чому тут так, чому тут ось так. Можливо, навіть просто для того, щоб самому краще навчитися і розуміти, що означає те або що означає інакше. І далі поговоримо про конкурентів чата джі пі ті, чи вони в нього є, чи немає, чи це суперкрута штука, на яку треба чекати, що тільки вийдуть акції, треба їх купувати, купувати, чи ні. В принципі, тут само, як ми писали, ChatGPT Stocks, нам вибуло дванадцять кращих компаній, які мають штучний інтелект. Тобто ChatGPT – це не перша компанія, яка використовує штучний інтелект. І, в принципі, ви самі можете це давно вже бачити, появились різні чат-боти, це якби програмки, але зі своїм там штучним інтелектом, то, що вони там собі зробили. Так само в айфонах оця Siri, до якої ти питаєш, вона тобі щось там відповідає, розповідає, ти можеш спілкуватися з нею більш-менш як з живою людиною. Або, як я останнього ось недавно дзвонив, місяць назад в Приватбанк, і там уже зроблені отакі, ну не то що чат-боти, а голосові помічники. О, я дзвонив, кажу, доброго дня, мені треба там то і то зробити з карточкою. І вона мені відповідає, і добре відповідає, тільки от голос якийсь такий, він людський, все нормально, ти не, ти не чуєш, що, що це робот говорить. От. Але от є якась така, ну не то що монотонність, но, ну тобто я сижу і думаю, зі мною людина говорить, чи зі мною бот якийсь говорить. От, відповідає дуже добре, о, і мене запитує щось. Я їй відповідаю так само, і вона мені далі щось розповідає, але от немає якоїсь такої трошки відсутня, не знаю, жива розмова, інтонація, от чогось там бракує. От потім я погуглив і подивився, що, оказується, в Приватбанку вже дуже багато є отаких штучних інтелектів, ботів, які тобі відпо-, ну, які можуть зробити деяку, допомогти тобі в вирішенні деяких питань. От, і ти говориш, і якби говориш, дзвониш і говориш якби з живою людиною, але насправді це вже штучний інтелект, який тебе перенаправляє, там, ага, зробіть то, натисніть кнопку так, А чи ви хочете то, то, то? Тобто раніше це був конкретно робот. От, і ти чув, що прослухайте всю інформацію, а зараз зовсім по-інакшому було. Можете собі перевірити, подзвонити на Приватбанк, можливо, ну, там два варіанти, або ви попадете на живу людину, або не на живу людину. І отже, чи є конкуренти у, у чата джі пі ті? Так, вони є, і це різні компанії, дуже відомі, які вже використовують штучний інтелект і які мають щось, мають, мали вже давно свій штучний інтелект. Просто чат джі пі ті зараз вирвався так вперед своєю такою популярністю із-за того, що він получився такий, який получився. Тут є силочка на дванадцять найкращих компаній, які використовують штучний інтелект, які можна купити в дві тисячі двадцять третьому уже році. Можна перейти сюди, і вам буде, звичайно, це на англійській мові, можна перевести, але я розповім тільки про ці компанії. Бачимо дванадцять найкращих там компаній з штучним інтелектом. Бачимо Best Stocks to Buy, найкращі компанії. Компанія Adobe, тікер ей ді бі і, використовує штучний інтелект, Alphabet, тобто Google, використовує Amazon, Baidu, сі три ей ай, ай бі ем, Micron Technology, Microsoft, Nvidia, Oracle, Palantir, Tesla. Ще сюди можна віднести компанію Meta, хоча вони більш зараз вкладають гроші в не штучний інтелект, а в віртуальну реальність, щоб це було як в фільмі «Першому гравцю приготуватися». Ти там пик, шлем надів і вперед ти в цілому світі там літаєш і граєш, в тебе якісь очки, бали, бонуси. Коротше, крута штука. Хто не дивився цей фільм, рекомендую подивитись, «Першому гравцю приготуватися». Коли можна буде купити акції ChatGPT і чи можна це буде зробити, і чи вийдуть вони на ринок? Теоретично це може статися, що вона буде окремою компанією і вийде на фондовий ринок, і можна буде купувати її акції. Але я думаю, що більш за все це буде виглядати так, як з іншими компаніями. Наприклад, YouTube, через який ви мене дивитесь, колись давно е, його викупила компанія Google. Тобто велика величезна компанія Google подивилася, о, YouTube крута штука, добре розвиваєтесь, розвивається, я її собі куплю. От. І зараз основний власник YouTube – компанія Google. І так само от Instagram зараз під Facebook. От Facebook володіє Instagram, так само як Google володіє YouTube. І я думаю, що скоріш за все з ChatGPT буде така сама історія, що його або хтось викупе типу Google, або Microsoft, або ще щось, або візьме на себе його права викупе. От, і, мабуть, буде отаке поглощення. І якщо буде так, то, в принципі, якогось там великого росту акцій, ну, не буде. Чи варто інвестувати в штучний інтелект? Моя думка так. Ну, знову ж таки, тому що я розповів перед тим, що багато є великих компаній, от дванадцять компаній названі, плюс тринадцята мета.
які розвиваються в цьому напрямку. І зараз, як ми бачимо, ми всі все більше і більше і більше прив'язуємось до комп'ютера, до комп'ютеризації, до телефонів, а це все програмування, і все більше нам потрібна якась там швидкість. От, нам все менше хочеться печатати, а все більше ми там, а ну окей, Google, допоможи мені знайти то і то і то. От, і воно там собі оброблює, і так само це воно все оброблює за допомогою штучного інтелекту. Тому так чи сяк, інвестуючи от в ті компанії, дванадцять компаній, ви будете інвестувати в штучний інтелект, і штучний інтелект, він сам буде автоматично входити. Так само, як колись наші батьки ніколи не бачили мобільного телефона і не розуміли, що це таке, як взагалі він приживеться і кому він треба буде, тому що перші телефони були отакі во, о, там заряд тримався щось там годину чи щось таке, треба було дзвонити, в тебе така трубка висить, але позвонити нікому не можеш, бо більше ні в кого немає. Один ти там на селі або на невелике місто з телефоном. От, і всі тоді думали, та що це таке? Ну от добре, є там <clears throat> телефон з диском, можна набрати і позвонити, і то це якби була розкош, і, а мобільний телефон взагалі набагато дорожче коштував і нікому не був потрібен. А зараз ми бачимо, що ті, хто тоді так думав, о, там моя мама, якій вже там більше сімдесяти років, клацає зараз і в Ютубі, і в Інстаграмі, і з телефоном, і каже, як мені там жити без телефона. Тому штучний інтелект, він так само автоматично буде входити в наше життя, він вже входить, от, і з кожним роком все більше і більше і більше. І зупинити цю машину ніяк не вдасться, ми самі до цього йдемо. І ми самі цього хочемо. Більше того, штучний інтелект зараз почне ще швидше розвиватися, тому що з виходом ChatGPT всі інші гіганти компанії, в яких вже були свої штучні інтелекти, просто про них, ну якби мало хто там що думав, мало хто користувався, тому що є поисковий, поискова система там Google, і все було добре. Але інші штучні інтелекти, отакі чати подобні, вони теж існували раніше. І зараз появився ChatGPT, появився такий хайп, і всі інші компанії, особливо огромні, великі, піднапряглись і такі, ого, нам треба своє щось випустити. Недавно Google, так само бах, дивіться, у нас там много Bing. І, звичайно, провалився на самому відкритті, так сказати, на презентації, після чого акції впали бабах на десять відсотків відразу. Але це поштовх, це поштовх до того, щоб діяти, діяти, і вони зараз будуть гнати своїх працівників, щоб вони розвивали, розвивали це. Ну, тому буде конкуренція, і розвиток почнеться ще скорше і ще більший. Більш того, він вже є в нашому житті, просто ми його не сильно помічаємо, тому що в наших думках штучний інтелект це має бути от реально така якийсь світящийся шар, до якого ти підходиш, в нього щось питаєш, і він тобі там показує голограми різні, тобі відповідає, з тобою спілкується, а потім каже, я щас на тебе роботів нашлю. <laughs> От. Ну, щось, щось таке.
Тому в нашому житті він вже є, просто не таким, який би ми собі там уявляли, або в який, який, якого ми бачили в фільмах. От. Але, скоріш за все, скорше до того, скоро до того все дійде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на тему штучного інтелекту, чи користуєтесь ви якимись окремими компаніями, програмами, які використовують штучний інтелект, чи в загальному наскільки вам подобається ця ідея, що він уже в нас є і він розвивається. Які компанії з тих дванадцяти, що там було, ви вже інвестуєте, і що ви думаєте про їхній штучний інтелект, і що ви про це знаєте. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.